Ну і повертаємося до України. Перший день нового місяця він приніс нам нововведення у фінансовій і соціальній сферах. Вони обумовлені необхідністю наповнення держбюджету та боротьбою із недоброчесними фінансовими операціями.
Наберуть чинності обмеження переказів із картки на картку і планується підвищення податків. Але уже можна буде отримати свій національний кешбек і зросте розмір допомоги по безробіттю. Що ще запрацює і як саме, Тетяна Демух розкаже.
Новий місяць, нові зміни. Від сьогодні є новини і у фінансовій сфері, і у соціальній. Отже, почнемо з витрат.
Нові податки.
Ще у вересні Верховна Рада ухвалила за основу законопроект про збільшення податків. Але важливий момент – за відповідний документ ще не голосували у другому читанні. Наразі він передбачає такі норми: підвищення військового збору з 1,5% до 5%. Для платників податків третьої групи встановлення єдиного військового збору у розмірі 1%. Для першої, другої та четвертої групи на рівні 10% від розміру мінімальної зарплати. Голосування за відповідний проєкт закону у другому читанні планується на середину жовтня, але у разі його ухвалення нові податки запровадять заднім числом, тобто з 1 жовтня.
Ліміт на переказ грошей.
Нацбанк України встановлює від сьогодні ліміт на операцію у розмірі 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. Таке обмеження діятиме півроку лише на вихідні перекази за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. Важливо, що карткові ліміти не застосовуватимуться до рахунків волонтерів, до осіб, щомісячні доходи яких перевищують суму встановленого обмеження. У разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, до переказів юридичних осіб.
Зростання допомоги у зв'язку з безробіттям.
З 1 жовтня 2024 року мінімальний розмір допомоги у зв'язку з безробіттям зросте на 500 гривень – з 2500 до 3000. Підвищення стосуватиметься осіб, які мають щонайменше 7 місяців страхового стажу за останні 12 місяців, а також зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Для людей без страхового стажу розмір допомоги залишається на рівні 1500 гривень.
Виплати національного кешбеку.
Програма запрацювала ще 2 вересня, а перший національний кешбек за здійснення покупки українці можуть отримати вже 20 жовтня. Максимальна сума кешбеку за місяць обмежена, і це 3 тисячі гривень. Надалі виплати здійснюватимуться раз на місяць, а саме до 20 числа наступного місяця.
Перехід на зимовий час.
Ще одна зміна, яка відбувається з року в рік в жовтні – це перехід на зимовий час. Стрілки годинника потрібно буде перевести на одну годину назад, тобто спатимете більше. Цей перехід, ймовірно, буде останнім, адже Верховна Рада ухвалила закон про відмову від літнього часу. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.